Ось моя кімната, ось як ви бачите, тут я ось проживаю. От, також тут ось є моє ліжко.
Євген Сідіхін у кімнаті дитячого садка в Опішні проживає разом із іще п'ятьма переселенцями. Чоловік утік із Нікополя Дніпропетровської області через російські обстріли.
Пішов до магазину, от, вернувся з магазину. В даний момент я побачив цей будинок наполовину зруйнований. У мене кухня була повністю розбита. От, також дитяча кімната в мене там була, теж вона була розбита. От, речі всі мої були під кирпичами. Телефон мій пострадав під уламками.
Чоловік вирішив виїхати до родичів у Чернігівську область.
Я добирався до Дніпропетровська, також пішки, оскільки транспорту не було. Вот, також ресурсів фінансових в мене не було. З Дніпропетровська мене трошки там людина довезла до Полтави, а з Полтави я вже також змушений був йти пішки. Вишні оце з дерева я рвав. Тобто те, що росло на деревах, якщо я знаходив, то я і цим харчувався, на жаль. Просився до людей, але люди зараз також перелякані. От, на жаль, вони, більшість людей мене не могли до себе взяти.
У Опішні, каже Євген, зупинився на тиждень.
Просто так він не хотів там кошти якісь брати, от шукав саме роботу, звертався, що дайте мені роботу, допоможіть, я зароблю гроші, куплю квиток і зможу поїхати до себе, до батьків у Чернігівську область. У нас там люди вирощують овочі. І ми порекомендували от його. Він займався тут у нас доглядом за овочами, допомагав прополювати, збирати кабачки.
Зробили пасинкування кукурудзи молодої. Як бачите, є ось качанчики от зав'язі. От, інколи від них ростуть лишнє, удаляємо це все, от, і залишаємо таке стебло. От. Обов'язково, щоб були дві зав'язи качана отакого гарного.
Це останній робочий день Євгена Сідіхіна у Опішні.
Подивляємося травинки, яка залишається, ми її удаляємо.
Квитка у Чернігівську область, каже, іще не купив, але гроші на нього тепер має.
Починав своє життя з нуля. От. А коли все втихне, ми вернемося додому, от, відбудуємо це все. Ми люди українці, от, і можемо це відбудувати. Нам це не страшно. Життя ще продовжується, і ми мусимо двигатися далі.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.